Друзі, всім привіт! З вами Іван та компанія Bauheat. Сьогодні я зніму вам відео про чотири типи підключення радіаторів до системи опалення. Перший варіант — це коли у нас крани знаходяться з однієї сторони, бокове одностороннє підключення. Вони можуть бути розміщені справа або зліва, і такий варіант підходить для невеликої довжини радіатору. Якщо ж у вас радіатор буде складати тридцять-сорок секцій, то краще використати діагональне підключення, коли крани розміщені один напроти одного по діагоналі. Це забезпечить найкращий розподіл тепла та рівномірність прогріву самого радіатору. Ще є схожий варіант на діагональний, це нижнє різностороннє з приварною мембраною. Між першою та другою секцією в даному випадку знаходиться приварна мембрана, яка змушує теплоносій відразу рухатися вверх, розподілятися по верхньому колектору, а лише потім повертатися в нижній колектор. Таким чином імітується діагональне підключення, і можна встановлювати такий тип підключення на доволі довгі радіатори. І четвертий тип — це підключення бінокль п'ятдесят міліметрів, як ось в цьому варіанті. На цьому все. Ставте ваші лайки, залишайте коментарі. До зустрічі в наступних відео. Дякую за увагу.